З вами пряму трансляцію. По можливості задавайте якісь питання, кого що цікавить в коментарях. І зараз, як завжди, пройдуся з вами по своєму розсадничку, які саджанці зараз, як вони зимують. Потім покажу вам знову свою посадку контейнерну. Ну і кому цікаво розвиток рослин не тільки літом, коли йде вегетація, а й зимою, як вони зимують, то запрошую до перегляду. Зараз все оглянемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене чути, чи звук нормальний, щоб пересвідчитися, що все добре. І йдемо тоді до перегляду вже. Зараз я на розсадничку, тут де самі саджанці стоять. Все як стояло, так і стоїть. Хто, хто цікавився, чи я десь їх заношу для того, щоб вони не померзли. Ось бачите, нічого не заношу, все воно ось так і зимує. Це північна рослина, лохина, жимолость, вони не вимерзають. О, бачу, появилася якась активність. Так, всім привіт. Дякую, що повідомили, що звуком все в порядку. Саджанці, як бачите, листя вже майже все поскидало. Тут десь де-не-де ще листочки залишалися, позалишалися, але лоза повністю визріла, тому підмерзань ніяких немає. Мороз у нас вже був до дев'яти градусів позавчора. І, як бачите, вершечки всі цілі, все ціле, нічого не попідмерзало. Ну так, де-не-де є ось. Тут, мабуть, я думаю, що до кінця зими оце підмерзання буде цього вершечку, тому що він такий е, м'який. Все інше, все в порядку. Е, по саджанцях у мене є жимолость, яка два з половиною роки, от така в півтора літровках, то в мене тільки один вік. А лохина є різна, тому на весну, ну або е, зараз, то планую в себе на перетримку е, замовляти, то можете замовляти. В наявності лохини вік різний є. Е, також є ось гортензії, ось такі різні, є великі рослини, вже, які гарно цвітуть, ось бачите, скільки цвіту було літом. І також є е, маленькі саджанці гортензії. Ну, це так щодо саджанців, щоб ви всі пересвідчилися, що вони дійсно в мене зимують не в теплицях, а зимують ось під відкритим небом. І щодо морозів, то я не переживаю. Це ось так, ось так кожного року вони зимують. Зараз йдемо на саму посадку. Посадка у мене контейнерна. Є також і у відкритому ґрунті. Хто слідкує за каналом, то знає, що я вирощую двома методами.
До речі, ви можете перейти на мій канал і там, ну, переглянути трансляції на протязі року. Тобто так просто поключати відео, там по кілька хвилин подивитися, і ви зможете подивитися, як рослина розвивається на протязі всього сезону. Тому що там є і літні відео, і е, осінні, і зимові. І там все йде з періодичністю в тиждень, тому чітко буде видно, як рослина розвивається на протязі цілого сезону. Так, запитують, як замовити жимолость, які є сорти, чи могли би трішки розказати про саджанці, коли будуть плодити тощо. Е, можете замовити, є всюди мій номер телефону, як на каналі, так само і у Фейсбуці, в моїй групі. То телефонуйте, за це домовимося. На рахунок саджанців жимолості, то у мене є два з половиною роки в півтора літровках, і вони вже на наступний сезон по кілька ягодок дадуть. Е, ось так. Бачу, появився у нас тут небажане, небажана істота. Пише, щось йому мова не подобається. Ну, я скажу так. Е, ну, не буду я опускатися до твого рівня, добре, <laughs> потім заблокую. Е, ось бачите рослини. Це все на плодоношення ми збираємо звідси чудовий врожай. Також всі оці контейнери зимують на вулиці. І вже не перший рік також морози повністю все витримує. Ось такі. Посадку я розширив. Ось. Це десь через два сезони також буде з цього, з цієї цілої площі збиратися врожай. Ну і також ви можете замовити якось такі двадцятилітровки. Бачите, яка чудова рослина. І шістдесятилітровка. Це йдуть шестирічні вже і п'ятирічні рослини. Ось такі. Вони вже забиті гарно плодовими бруньками, що зараз вже видно чітко. Ось, бачите, ці всі шарики, це йдуть плодові бруньки, вони е, вже будуть, з них буде цвіт. Тому е, на рахунок врожайності, то ви вже зараз можете побачити, чи будуть ваші рослини плодоносити, чи ні. Ось так. Пишіть якісь питання, кого що цікавить. Щось буду вам розказувати по своїх рослинах. Ще до літа далеко, звичайно, хотілося, щоб вже, щоб вже зараз була ця чудова пора, щоб рослини вегетували, щоб ми спостерігали за ними більш таке цікаве, цікавий їхній розвиток.
Так, доброго дня. Який осмокот ви вносите під лохину? Я вношу осмокот або Bloom, або Pro. Це на два-три місяці або на три-чотири. На більшу, на більший срок дії не потрібен осмокот, тому що рослини будуть занадто багато споживати азоту і потім будуть погано зимувати. Вони не встигнуть підготуватися до зими. Так що з осмокотом будьте обережні, потрібно обирати саме на найменший срок дії, оскільки його є дуже велика кількість, дуже велика різноманітність осмокоту. Він є навіть сроком дії на дванадцять-чотирнадцять місяців, а це абсолютно для лохини не підходить. Ось так. Цей метод вирощування в горшках, чим мені подобається, що рослини транспортабельні і їх набагато більше поміщається на якусь конкретну площу. Більше не потрібно, тому що можеш не дожити. <laughs> Ну, я якраз не переживаю, що я доживу, тому що надія <laughs> не згасає. Не знаю, Роман, хто ви саме, чи ви кацап, чи ви, <laughs> чи ви своя людина. Ну, якщо ви з тих орків, то бажаю вам не дожити. <laughs> Так що ось так. А юмор головний, але потрібно, ну, розуміти, що ви жартуєте, тому що мені такі жарти не подобаються. Ось так. Це у мене Аврора йде. Аврора цього року заклала надзвичайно велику кількість плодової бруньки, тому на наступний рік тут буде врожай досить гарний. Це вам буду показувати вже літом. Надіюсь, що погодні умови не повпливають на це, ну, тобто зворотні заморозки, тому що вони все ж таки вплив мають на лохину. Ну і е, головне, щоб не було граду, тому що два роки назад в мене е, град був дуже сильний, е, ягоди було безліч зеленої вже, все зав'язувалося, а потім в один момент град все збив і були проблеми. Ось так. Ну, дуже важливо для цієї посадки є полив, тому що як хто вирощує у відкритому ґрунті, там, звичайно, волога зберігається і рослину не так потрібно часто поливати. А ось такий метод потребує щоденного поливу, особливо у літню спеку, це навіть два рази поливається за день. І хто не має змоги влаштувати якийсь автоматичний полив, чи він кожного дня не перебуває на тій ділянці, де його рослини, то таким методом взагалі нереально вирощувати, тому що рослина засохне, оскільки це звичайний вазон.
В відкритому ґрунті, звичайно, трошки легше все йде по вирощуванню. Ну, але тут кожен вибирає для себе переваги і е, недоліки кожного методу вирощування. Так, як для мене, що краще, контейнерний чи ямковий варіант? Для мене підходить, підходить і один, і інший варіант. Тому що, чого я обрав оцей контейнерний, що, де я зараз вам показую, це тому що ці рослини транспортабельні, я відповідно можу продати ось такі великі рослини з цієї ділянки. Ну і я їх тут можу набагато більшу кількість помістити на цю площу, що для мене є досить вагомо, тому що великої ділянки такої в мене немає. Також в мене є посадка у відкритому ґрунті. Там основні переваги йде те, що йде трохи легше в догляді. Ви не повинні слідкувати за поливом щоденним. Тобто в спеку, звичайно, що полив потрібен для кращого врожаю, але принаймні рослина ваша не засохне і не пропаде, якщо ви в спеку не полиєте її там кілька днів. А от в горшках це вже буде такий варіант неможливий. Так, доброго дня. Розкажіть про особливості обрізки Еліота. Так, Еліот має свої особливості обрізки, оскільки цей сорт вже на генетичному рівні найбільш такий е, йде уражений антракнозом, і тому там треба його дуже сильно оновляти. Але Еліот за рахунок того, що він дає дуже багато е, порослі, тобто приростів однорічних, він, е, він дається для обрізки, тому що завжди є з чого вибрати. Зараз я вам покажу, ось тут у мене Еліот є, які це саме гілки такі, що уражені, що я маю на увазі. Ось бачите, це фактично молода гілка двохрічна, але ось така кора у неї вже йде з, з ураженнями. Я її буду обрізати під ноль, залишати буду ось такі молоденькі гілочки, і він досить гарно закладає навіть на однорічних гілках деколи врожай. Ну, це на однорічних закладають вже ось такі великі кущі. Ось бачите, це пішла гілочка другого порядку, але однорічна, вона тут трохи пустила ось такі, бачите, бруньок є багато. Навіть на отаких, на дорослій рослині, на однорічних гілках вже є плодові бруньки. Тому, хоча Еліот має таку ваду на рахунок антракнозу, але це легко виправляється і врожаю ви абсолютно не втрачаєте. Так, доброго дня, дуже гарно у вас все облаштовано, і лохина височенька. А у нас на півночі, на Чернігівщині, не хочу висоту витягуватись, підмерзає. Ну, я думаю, що це швидше за все пов'язано із живленням, з тим, як ви доглядаєте за рослиною. Тому що на півночі України є величезні посадки лохини, вона себе там досить добре почуває, то ваш клімат, я б не сказав, що він якось впливає на розвиток рослин. Тому трошки можете переглянути свій, свій метод підживлення і також перегляньте те, як ви висаджували рослини, чи ви зробили правильну суміш ґрунту для неї. І тоді, я думаю, все у вас буде добре, також будете мати такі гарні великі рослини. Доброго дня, скажіть, будь ласка, я не обробила лохину, а завтра, післязавтра обіцяють до десяти градусів морозу, чи можна ще обробити, чи вже ранньою весною? Зараз вже не обробляйте, тому що всі мідьовмісні препарати, вони повинні діяти при плюсових температурах. Ну, я рекомендую, щоб це було хоча б плюс вісім градусів, там в інструкціях на деяких препаратах є плюс чотири градуса. І якщо ви обробите зараз, коли є вже ось такі досить низькі температури, це буде недієво. Просто той препарат не спрацює. Не спрацює він через те, чому потрібно для мідьовмісних препаратів плюсова температура. Тому що всі мідьовмісні препарати це йдуть контактні фунгіциди. Тобто вони попадають на гілку і опалюють всі грибки, які там розвиваються. А при низьких температурах грибки не активні, вони не розвиваються на гілці, і той препарат, що попаде на гілку, він просто не буде мати що знищувати там. І він так в холосту буде працювати. Ось так. Зараз ще трохи я почну робити обрізку, вже підготую живці. Живці можете замовляти, можете переглянути інформацію на каналі про те, як їх вкорінювати. Ну, то не, не, не тільки в моєму каналі є, дуже багато є блогерів, які знімають це і показують, як правильно вкорінити живці. То можете робити вже бронювання живців. А так, заради цікавості, як я вже казав, перегляньте попередні е, прямі трансляції, починаючи там з червня, можете, там є щоденні трансляції, будете бачити, як рослина розвивається на протязі цілого року. Я недавно дивився, ну, в принципі, досить цікаво, хто не, хто не має, хто ще планує садити цю е, рослину для себе. Що ж, дякую всім за перегляди. Дякую, що були зі мною сьогодні. Всім на все добре, до побачення.